Здорово, з вами Рома. І коротше, дивіться, вгадайте, де я? Вгадайте. Ну, я зараз у Великому Житині, село Великий Житин, він славиться дуже, ну, і такою людиною, тільки ця людина вже померла. Да. Дивіться, Великий Житин, бачите? Таке ось село. Величезне прям. Да, там проживає десь 1600 з чимось людей. Я вже сам забув, десь 1600 людей проживає. Да, це я по сусідству з цим селом живу. Я коли дізнався, що ця людина живе, жила тут, народилася, то це я здивувався прям. Да, це було реально. Але мої батьки, мої баби з дідом, це вони вже давно це знали. Да. Коротше, якщо тут один чел такий, як я, дізнався, що тут живе, в його селі тут жив один такий чоловік, один чоловік такий відомий, ну, президент, то він офігів прям в обморок упав. Дивіться, я зараз отут, це клуб, ну, да, бачите, як клуб гарно, це площадка. Да, тут заросло травою, ми біля зупинки. Це садочок, ну, там оце знаходиться школа, там, де навчався. І гадайте, хто це? Гадайте. Гадайте. Правильно, оця людина, це Леонід Кравчук, перший президент України, да, він тут народився. Тільки десь отам десь десь там. Там знаходиться його, там знаходилась хата, тільки вона вже знесена. Да, її вже вона зруйнована. Може, не знесена, вона вже зруйнована, вже старою була така хата, була зруйнована. Там тільки льох залишився. Ну, дивіться, я там знаходиться школа, там, де навчався Леонід Кравчук. Десь отам знаходиться школа, вона така дерев'яна, тільки там вже, це вже більш не школа, але це школою було, там вже заросло деревами. Там така дорожка, а тепер це асфальтова доріжка. Да. І знаєте, що Леонід Кравчук, коли став президентом, то він зробив оце дорогу з асфальтову до кладовища, там десь кладовище, церква, то там оце він провів дорогу, да, до кладовища. Да, він сюди в газ оце підключив, чи воду, ну десь так, газ тут підключив, оце, чи як там, ну десь так казали, що там з газом, чи що там робив, він ще оце У нього на кладовищі похована його мати і батько. У нього ще батько похований на братській могилі, і там це, землю з цієї могили взяли, в касу положили і поховали там на кладовищі. Там ще його відчим похований. Да. Він оце, його племінник, оце ритуальні послуги. Да, і цей він попросив племінника, дав гроші йому, щоб він зробив ці пам'ятники, да. Відчиму, да, просто йому не сподобалась могила відчима. Да. Це там, де знаходиться його хата, ну, Леоніда Кравчука. Так що я по сусідстві в сусідньому селі живу. Да, оце село Велике Житин, то воно знаходиться в Рівненській області. Да, в Рівненській області знаходиться Рівненський район, Житин. Да, він уже, Леонід Кравчук, помер, йому було 88 років. Я не знаю, від чого він помер, чи від старості, чи від чого. У нього такий вік, що в нього тоді був такий вік, коли він помер, що вже можна від старості помирати в такому віці. Да. Так що він вже помер. Да, але в нього тут хрещениця вже, ну, похресниця, ну, він її хресний. Да, вона тут живе. Да, там вони воюють, мій молодший брат, сестра і тато. Ми на медогляд сюди приїжджали, бо у нас в селі лікарня, да, і це, ну, лікарка, це вона тепер працює в цьому, в Житині. Да. У нас село теж велике, але у нас населення майже 1000 людей, а в них вже 1000 є, 1600. Да, в них таке велике село. І знаєте що? Це село, то воно було засноване раніше за Рівне. Воно було засноване 1000 років тому, в 981 році, ще до хрещення Русі. Десь так, десь я читав, там просто таке стоїть на початок в'їзду в Житин. Ну, так писалося. Да, тут це дуже круто. Там ще Малий Житин таке село знаходиться, там десь 1200 людей живе, чоловік. Да, і ще таке село є Забороль. Ну, і ще дуже багато сіл, серед яких і моє село близько знаходиться. Ну, дуже багато чого знаходиться. Да. Тут знаходиться кладовище. Церква.
Я поїду до баби Галі.
Зараз, дивіться. Отут буде кладовище. Зачекайте, зачекайте, тут кладовище. Бачите, отут кладовище знаходиться. Ой, блін, тут так світить.
Що вам делать?
Рома, не знімай.
Я знімаю. Все, всім далі, всім пока.